Дисклеймер. Автор цього відео не намагається когось образити або тому подібне. Присутні несмішні жарти. Приємного перегляду.
Халя, мене звуть Хімеко, я починаючий художник з України, який також вирішив пробитись в YouTube. Але сьогодні буде трошечки незвичайне відео, так як я буду грати в ФНАФ, в честь його 10-річчя, і грати я буду не одна. Ну все, приємного перегляду. Мене звуть Хімеко, я починаючий художник з України, якому вже нічого знімати, <laughs> тому ми пішли грати в ФНАФ з Мелісією.
Привет. Да.
І ви вже її раніше бачили на аккаунті, але трошечки під іншим образом, виглядом і так далі.
Мгм.
Вона вже тут взагалі професіонал, в неї 13-й уровень, в мене тільки 4-й.
Да.
Добре, я трошки лошпедік. Так що нажимаємо грати.
Ну, все не бува.
ФНАФ 2, ніч 1. Вона вже аж до 4-ї ночі проходила, а я ще ні. <laughs> Тому в нас відкрито 4 ночі. Але насправді я їх не проходила.
И все.
Ось. Ого. Так. Ага. Я прибиральник. Ура!
Ура.
Америка, 8 листопада 1987 рік. Вітаємо вас в новій піцерії Медведика Фредді. Ти була сюди прийнята компанією як новий охоронець, який буде працювати вночі. Ваша робота полягає в тому, щоб моніторити камери і дивитися, щоб все було гаразд. Тому що попередній охоронець жалівся на якісь незручності під час роботи. Коли ви сюди прибули, ви відчуваєте, що щось не так з цим місцем, але не можете сказати, що конкретно.
Угу. Зрозуміло. Мені тільки не зрозуміло, чому там написало нічний охоронець, якщо... Та ну... <laughs> Якщо я прибиральник, і виходить, що мені треба всього лиш все прибрати, але чому, якщо я все приберу, мені не можна покинути це місце?
Надо прибирать пол.
Це якось трошечки...
Потому что мне будешь помогать.
Ну ні, я не хочу. <laughs>
Точно. Ну, в шкибиди толчках ничего зато не надо убирать.
Угу. Тут є тільки калюжі, калюжі, калюжі і ще раз калюжі.
Ужас.
Угу. Аркадні машини. Угу. О, тут оцей малишарик є.
Ой, тут party room вот эти, которые около комнаты, там надо убрать.
Бачу, все бачу. А цю не треба прибирати, а тут теж не треба, і тут не треба. Ясно?
Все, давай, заходим.
Раз, два, три.
Угу.
Все є.
Пошли. Ну, в першій там нормально будет, потому что никто почти не ходит.
Угу. Ага, прибрати party room номер 3. Party room номер 3 це там, де ми бачили? Ні, не це.
Угу.
Ось тут, ось тут, ось тут, наче.
Ой, а, я себя закрыла.
Ти себе закрила, оце ти умнічка.
Случайно. <laughs> Ну, з ким не буває.
Добре. Все. І отут прибрати. А то я потім сюди не зайду, бо тут буде зараз якийсь або Бонні, або Фредді, або Чіка. І.
Ні, вони всі втикають.
Угу. Тому я прибираю першим ділом ці party room и.
Та боже.
Добре. Бачу, всі на місці. Всі малишарики стоять. Ой.
Я поняла. Стоял, стоял.
Калюжа номер 1. Number one. Я, слухай, їх так чисто іду і під ноги собі дивлюся, щоб натрапити на якусь калюжу і її витерти.
Все, я пошла тебя на камерах искать.
Ага.
Тебя не видно, тебя нельзя найти.
Я знаю, що мене не видно. А ще я знаю, що я не можу знайти калюжі.
Ужас, соболезную.
А я чуть-чуть до мангл чуть не прийшла.
А зараз тільки перша ночі.
Ой.
Чому ніхто не йде до мене? Мені скучно. Хоча мені в другій ночі.
А мені весело, мені весело, я не можу знайти цей калюжу.
Мені на другій ночі цей, мені буде капець. Бо Аня буде прибирати, а я буду всіх там контрить.
А чому прибирати? Мені тільки треба підлогу витерти, з чим я ніяк не можу справитися через те.
На другій ночі ти там буде, я буду умирать?
А, на другій ночі. А, я думала, ти про другу годину. Я думала, ти про другу годину.
Не.
Ні. Поняла. І де ці калюжі?
Ладно, так.
Я знайшла калюжу!
Всі стоять.
Я знайшла калюжу.
У-у-у, беремо.
А це не всі калюжі. Мені ще якусь треба знайти. <laughs>
Тут так на стульчику прикольно. Типа вот эта маска. Так, одеть снап. Снимать.
Яка година? Я знайшла калюжу.
Яка година? Друга година. Вот тут типа камера.
Я знайшла калюжу. Ще не всі калюжі, ну ви, ну. <laughs> Я вже тут. Ой!
Чисто. Опа, сигнал disconnect.
Ой! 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 Ой!
Опа, минус два.
Ой!
Минус два.
Ой, ой, ой.
Так, только посмей мне умереть.
Я постараюсь не вмирати.
Марионетка, бог ты мой!
А тут ще Бонні пішов.
Марионетка, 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 марионетка.
Тут іще Бонні пішов.
Я такий Децл.
Добре, мені біля сцени якби можна знаходитись через те, що там ну, всі пішли.
Фух, я встигла.
Але.
І Чіка теж? Чи що?
Так, всі пішли. Бонні, Фредді, Чіка.
А реально, этот Фредди біля балонбоя.
Я Балонбоя називаю малошариком.
<laughs>
Ну, бо він серйозно, як маленький шарик.
А мангол вообще монгол, вы о чем?
Ні, я мангл-мангл називаю. Ніяких тут монголів немає. Я щось тут ходжу, ходжу і не можу знайти ніякі калюжі.
Цей, они вот там, Япония где? Опа, а один че вентиляцию попрется. Опа, опа.
Ага. На кухні нічого немає.
А Чикса это так и стоит там. Этот, смотри, сидит, сидит. Энти бебе. Агу бебе.
Я вже пожаліла, що я пішла до цих калюж. <laughs>
Ну що ж поробиш?
Тут оцей, подивися, Фредді біля балонбоя.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ща гляну.
Я знайшла калюжу! Я знайшла калюжу!
Нет, я его не вижу. Бо він біля мене, спасибо.
Ой, щось не буду до балонбоя заходити.
А де?
Я прибрала вже дуже багато калюж, і мені показує, що я ще не прибрала всі калюжі.
Господи, допоможи. А, четверта ранку, нормально. Скоро не здохну, не здохну.
Четверта ранку. А чому?
Шукай калюжі швидше.
Шукай калюжі швидше. Я намагаюсь! Я намагаюсь, но їх ніде нема.
Намагай. А, опять! Если я сейчас сдохну, то это все из-за того, что у меня нема звука.
А куди я пішла? Ой-ой-ой.
<gasps> Ба. Короче, я...
Так, а чого я без звуку граю? Я звуком граю?
Все, я не успела, а я не успела, бо я лошпе.
Ой.
Вот у меня залагало. Эта тварь залагала, короче, и
Ясно. Значить, мені теж зараз прийде амінь.
сейчас к тебе придут все оплакивать.
Було вже таке. <laughs> Було.
Да. Я сейчас буду говорить. Опа, пришел на сцену один. Ну тобі нормально, бо скоро типа все А чого ти здохла?
А я щось думала, що я пішла на початок, а я прийшла до мами.
А ти щоб ти понімала, тут навіть ці старі пішли. Цей, якогось фіга.
Угу. Ясно.
О, і ще й маріонетка.
Все.
Тут, короче, всі зимой вийшли і все.
Давай грати ще раз. Грати ще раз. Ранк F.
Угу.
Ми з тобою нічого не зробили.
Ми лохи.
Абсолютно нічого.
Ми навіть першу ніч не пройшли.
А, ні, мені заплатили $17 за те, що я вмерла.
Фіга! Поздравляю.
Круто. Ну це все ми вже читали, ми вже це все бачили. Не бачу сенсу це ще раз перечитувати.
Да.
О, ні! Що ти стоїш?
Все.
Привіт.
Пошкандибали.
Подивись.
Все, аркади тобі треба буде чинила.
Я знаю, але чому так багато?
Ну, що поробиш?
Ну ні, ну я не хочу аркади ремонтувати. І ще столи прибирати, дивись, столи. Зато підлогу мить не треба, це вже плюс, а то я знов ті калюжі буду шукати.
А помніш, як в другій ночі ми коли грали, короче, тобі треба було прямо там прибирати. Вот там.
Мене там з'їли.
Там, где вот эти поломанные.
Мене там з'їли.
А тебе надо будет.
Що?
Посмотри. Тебе тут надо калюшки прибрать. И около Фоксяна.
Привіт.
Этот вообще лежит, дергается.
Ой-ой-ой.
Смотри, дергается. Страшно ему.
Ну добре, там вони поки що в першій ночі, наскільки я знаю, не активуються, так що, в принципі, прибирати можна.
О, боба. Да, вони тільки другий, типа, да.
Пішли.
А, ой,
Все, я пішла.
Та ну боже, этот незнайомець мене вже так чуть-чуть подбешивает.
Що, ага, аркадні машини ще тут є.
Все, я закрылась. Я буду тут сидеть. Я буду страшно.
Їх ще ремонтувати, слухай, я не знаю, чи я впораюся до другої ночі, коли почнуть іти.
А як їх вообще ремонтувати? Там просто типа є зажать чи що?
Та, просто є зажати.
Я думала, там лютые какие-то головоломки.
Та, звичайно, я ці відкриваю щиток і там все лагоджу.
100%.
Тут немає аркад, слава Богу. Піду помию.
Почему тут нельзя посидеть, типа контрол как-то нажать и сидеть под столом?
Подивися там, де поламані аніматроніки на камері.
А?
Подивись, де поламані аніматроніки на камері.
Опа! Сидит с дерганными.
Привіт. Я теж трошки дьоргана.
Ну, я поняла.
Я щось трошечки не в захваті від того, що мені треба тут прибирати, знаєш? О, все, я поприбирала.
А я буду не дуже в захваті о другій ночі. Не годині, а именно, да.
А я, в принципі, не дуже в захваті від цієї ночі.
Next. Ну, что за, блин, вообще капец.
Ну, блін, чому тут всі аркади зламані? Ай-яй-яй. Ага. Все, ці поремонтували, наче. Тут ще всі столи порозкидані.
Тільки перша ночі, чо так мало?
Тільки перша ночі. Та слава Богу, що перша ночі, слухай, зараз як прийде цей Фредді Фазбер мені по дорозі, і я зрозумію, що
А мені просто скучно. Вони, короче, всі, наверное, виходять десь о другій.
я пожаліла, що на світ народилась.
Всі пойдут просто тімой одной о другій.
Угу. Вони всі втрьох йдуть в один момент, коли настає друга ночі.
І всі. Боже, ти б бачила, що було, коли ти померла. Короче, всі зламані, маріонетка, цей, всі оці той, вони всі, короче, до тебе пошкандибали.
<laughs>
Всі до тебе йшли.
О Боже.
І Фоксі, і Фредді, і все.
Весело. Ой, а всі пішли.
Та ужас.
А я ще прикол в тому, що не бачу, де цей Фредді, через те, що в нього ж маршрут. А ну подивись біля маріонетки, чи його нема.
А мені якраз і треба покрутила. Ну, поки що не бачу.
Там ще, знаєш, абсолютно всі до мене пошкандибали.
А! Мені оцей мені не подобається. А вони всі пішли. Он Фредді пішов до мене.
Так.
От тебе бебе.
Ура.
Я не знаю, що ура.
Я собі спокійно все поремонтую і пошкандибаю додому. Напевно. Їсти попкорн.
Ты будешь мне сидеть помогать, ты.
<laughs> Їсти попкорн і дивитись телек.
Угу, спасибо. А я буду сидеть умирать.
Ну, мінуси.
А, ще баня, шо? Ну, спасибо.
Так, а тут що?
Никого зато в этих нема.
А тут також все порозкидали. Тут я наче прибрала, ага. В мене така цікава робота стояти і прибирати столи. <laughs> Дуже цікавий летсплей.
Очень классно.
А я тут просто жму, жму, тапаю. Ну, зато не хомяка.
Ой, а я теж тапаю, але я тапаю цей букву Є, щоб щось поремонтувати або прибрати.
Краще так, дети, тапайте. Я тапаю R, потому что я чекаю вентиляции.
Ага.
Боже, да. Марионетка, помолчи.
Чекай, а де ще мені аркади треба поремонтувати? Я щось не доганяю.
А! Фредди, пожалуйста, просто скажи, що я встигла. Третя ночі, ну помилуй. О, четверта, кайф.
А, біля Мангл ще є ця зламана.
Угу.
Мангл, слухай, сидить, дивиться, як до неї хтось прийшов. А, і ще тут. Ще тут.
Ай.
Грім не йдеш, тут темно, як в печері. О, все. Я все зробила.
Та я поняла.
О, тут Фредді вернувся на сцену.
Да, я знаю, бо він від мене звалив.
А мені можна до тебе йти?
Зараз
Мені можна до тебе йти?
не знаю, наверно, да, бо я нікого не бачу. Всі цей, в, як їх називають, в...
В вентиляціях?
Да. Але не близько, вони там тільки на початку. Може до мене йти і помагати.
Привіт.
Привет.
Так.
Привет. Ще 2 годинки тут будемо сиділа.
Ага. <laughs> Добре. Добре.
Так. А Фредді, а що Фредді? Все, Фредді нас полякав один раз і все, і ушел.
А тут що? Ага.
А все, одна година.
Клас.
Ми встигли.
Одна година, ага.
Ми виживемо.
Ага, ці. В вентиляціях сидять.
Ну да, сидят.
А тебе вже хтось лякав?
Кстати. Да, только Фредди, да и все, он только полякал. <gasps> Он баняш полез, поля. У меня таке відчуття, що типа Чіка і вони разом там вилізуть.
Ні. Чіки ще тут немає.
Або вони не встигнуть.
Або не встигнуть, або Бонні встигне.
Да.
Угу.
Чика вообще не лезет, ей пофиг.
Угу.
Ой, марионетка.
Би-би-би-би-би!
Ё-моё, я продергалась. Я дернулась.
Я тут, слухай, стала генератором якихось рандомних букв.
О, дивись, дивись, дивись!
Я вообще рандомні звуки издаю.
Бу-бу-бу!
Убубу.
<laughs> Я не знаю. Я просто кажу якісь рандомні.
Абу-бебе. О, ура!
О, все. Всі полякали і вступилися від нас.
Ура!
Класно. Пішли.
Ура! Пошли, пошли, пошли за ними наблюдать.
Угу.
Ой, у нее чуть-чуть тут этот.
Але слухай, я чисто так попереджую тебе про те, що маску треба вдягати.
Смотрите, я буду вместо Чики. Я буду вместо Чики тут.
Ні, я.
<gasps> Я в нее залезла. Я почти в нее залезла.
Не можна в них залізати. Це сумно, це сумно.
Чикса.
Добре, пішли давай додому, дивитися телек і їсти попкорн.
Ура!
Зараз будемо дивитися, скільки ми заробили.
Сколько мы заробили?
А заробили ми дуже багато. 59!
30. О, мені 31.
59 заробила я. Я. Угу. Давай, наступна ніч, наступна ніч, наступна ніч.
Next night, да.
Отут ми з тобою.
Нет, это будет прибирать, а я все на себя ж понесу.
А чо я? Я ж цей там ж монгол буде зразу. Пішли. Так, дивимося.
Я думаю, ми тільки дві ночі тут пройдемо. Попробуємо хоча б.
Тут треба підлогу витирати.
І все.
Тут треба підлогу витирати.
О, якщо ти зараз там ще підлогу протирати треба.
Я бачу, де мені треба протирати підлогу.
Тут підлогу протирати.
Мені не треба про це розказувати, показувати і так далі.
Зато там, де Фоксі, оці поламані не треба тобі.
І слава Богу.
Там тобі повезло.
Тут на другу ніч, начебто вони ж якби вже дійсні.
От тут, тут, тут. Да, вони Мангл, Балунбой і оці той, і зламані.
Ага, ось тут треба прибратись і ось тут. Ясно. Тоді ось тут в першу чергу приберусь, а потім я вже піду собі мити підложку.
Угу.
Підлогу.
Все, пошли.
Ось, ключ від кухні.
Пошли.
Все є.
Так, всі стоять на місці.
Іду.
Я не знаю на що, але я все одно перевіряю.
Party room и 4, party room 3, party room 4.
Ай, зараз же ж буде до мене ще бігти той Фоксян.
І party room 2.
А, я его так ненавижу.
То полюби.
Он бе-бе-бе.
Я взагалі-то робила з ним edit в Тіктоці. Ти його не лайкнула.
Да.
Я не успела. Я лайкну обязательно. А, боже, марионетка.
Яка година?
Яка година? 12 ночі.
О Боже, чому так довго прибирати ці конуси і тарілочки?
Що поробиш? Що поробиш?
Я зараз заплачу.
Не надо.
Чому так довго?
Я тут радію, бо до мене ніхто ще не прийшов.
Мені ще підлогу треба йти мити, а я з калюжами не дружу.
А чого ти з ними не дружиш?
А тому що вони мене ображають.
Що, они тебя обидели?
Вони мене ображають.
О, они тебя булят?
Угу. Дуже сильно.
Это вообще капец.
Ой.
Баллон бой. Баллон бой.
О Боже. Ні! Фредді йде.
А який? Той?
Той. Боже, він прям мені перед носом пройшов. Я так злякалась.
Фоксян? Та ну баллон бой, ну все, отстань.
Я, слухай, ще прям під Чікою стою, а вона кудись вступилася.
О, Чика, Чика пошла. І Мангл пошла. А ні, вона біля маріонетки, нормально.
О, ні, мангл біля маріонетки, мені там треба підлогу помити.
А, я, кажется, когось бачу. І мені це не дуже подобається.
Чекай, мені там наче тільки треба підлогу помити, ні?
А, Фоксі.
А-а.
Фоксі, стоять, ковбой.
Де?
О, ушел.
Де? Де ця калабаня? Ой, ой.
О, все, Фоксі пошел на свое место.
Перепрошую, Мангл, що я вас потривожила.
О, Фоксі. Ой, ой, Фоксі.
О, вот.
Той Бонні. Так, Чикса тут.
О, ні, мені ще якусь треба прибрати калюжу.
Бонні там. А, еще и марионетка. Все, этот, все, Монгола шла від маріонетки, бо вона в мене.
<laughs>
Монгол у меня.
О, ще мені якусь треба калюжу прибрати, і тоді наче все. Наче тоді все.
Кто? Не хочу. Не нравится мне тут. Совсем.
<laughs>
Ты, да я Ну куда?
А я собі йшла шукати калюжі, а до мене прийшов цей прекрасний медведик.
О, баллонбой.
Я зато можу подивитися, де я не прибрала калюжу.
Короче, все, я.
Я була біля неї, я йшла до неї, а мене цей Фредді забив.
Іди мені помагай. Ти.
Тут Фоксян іде до тебе. Мангл і хто? О, ага.
Мангл сейчас. Короче, Будеш мені казала, бо я щас маріонетку крутила.
Угу. Мангл пішла в праву цю штучку.
Так. Ага, я поняла. Де Фокси? Чё он не идет ко мне? Та що ти hello?
Чому не можна прибирати калюжі, коли ти мертвий? Я не розумію.
А потому что все, надо было раньше.
Угу. Ну, я майже всі прибрала і тільки одну не прибрала через те, що мене згриз ведмідь.
Абу бебе. Да вообще ужас.
Угу. Генератором все добре.
А чисто теоретично, если я вот сюда зайду, типа, меня догонят?
Все в порядку.
А, монгол.
Чіка, Чіка, є Чіка.
Сейчас будет.
Угу. Тут я дивитися не можу. <clears throat> Тут також нікого нема. Тут також нікого нема. Тільки Чіка, Фоксян і Бонні.
А, Бонні я бачу.
Угу.
Не страшно. Тут тільки четверта ночі.
А, і Балунбой втік.
Ё-моё, мангол, ты шо? А я? Куда ее контрить? Ты ж надела маску.
Ну, напевно, ти не встигла. Тут якраз Фоксі йшов.
Ты...
О, все.
Монгол, я тебя ненавижу.
Тут ще Фоксі так побіг.
Мангол, жди дог, сват, порчу, Дианон.
Ага. 33.
Play again?
33 долара. Клас.
Мне 25.
<laughs> Добре. Повертаємося в лобі.
Да. Повертаємося в лоббі. Ми вже за 26 тут, ну майже 27 втикаємо. Намагаємось пройти.
Ну і як? Ми пройшли першу ніч. Це досягнення.
Ура! Ми пройшли цілу одну ніч.
Так, скільки в мене грошей? Нічого собі 200 доларів. Та я мільйонер.
Та вообще, так, а в мене скільки? А в мене 279.
Ну ні, я також хочу багато грошей.
Тут я, короче, janitor и какой-то инженер и полисмен. Полисмен, він типа
Інженер він скільки? Ага. Але я би все одно хотіла собі фонарика взяти через те, що.
інженер 250.
Ну, просто через те, тому що мені постійно дуже з калюжами не везе, і я трошечки сліпе, трошечки незряче.
Угу.
А що це?
Я тобі так скажу, а що робить полісмен? Він типа за цих? Що він робить, мене цікаво.
Він, коротше, аніматроніків пів-пів-пів, начебто. Але це тільки, якби, я так вважаю. А ну, полісмен.
Можна, коротше, типу, захищатися від аніматроніків, так.
Так, я читаю. Тут пише, що він якраз таки робить те, що я тобі тільки що сказала.
Угу.
Ось. От, на цьому, напевно, будемо закінчувати через те, що відео вже <laughs> вийшло досить довге.
Так.
Довше, ніж всі мої відео.
То вообще.
Так що все. До побачення. Ну все, відео підходить до кінцю. Наостанок я би ще хотіла лишень прорекламувати свій телеграм-канал, в якому я раніше повідомляю про дату виходу наступного відео, де інколи кидаю свої малюнки. І коли там набереться достатня кількість підписників, почну випускати всякі конкурси, розіграші і тому подібне. Також я дуже вибачаюсь за короткий вступ, а також через голос на летсплеї, тому що я була дуже сонна і хотіла спати. Ну все, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Гарного вам дня і до побачення!